Мої, всіх, всіх, всіх вітаю, всіх дуже-дуже рада бачити. Ми з вами не бачилися тиждень. І ось я з вами на прямому ефірі. Сьогодні ми будемо розбирати бузину, один з ваших найулюбленіших препаратів. Це також і мій улюблений препарат. Особливо взимку, це просто незамінний помічник, коли ми починаємо захворювати. Коли починається епідемія грипу, тобто це просто-просто клас. Бачу, ви приєднуєтесь. Давайте перевіримо зв'язок, видно, чутно. Плюсик ставте і поїхали, тому що екстракт бузини, він потребує уваги. Я думаю, що він потребує уваги кожного з нас, і ми повинні розуміти, як його вірно в своє життя вводити. І так, екстракт бузини. Дуже-дуже дякую за ваші плюсики. Самбукус. Це натуральний, сверхконцентрований препарат. І основна його дія – це противовірусна і протизапальна дія. Причому в дослідженнях екстракт бузини показав неабиякі результати по різних штамам грипу. Ну, моє особисте, от моє особисте враження від екстракту бузини, від того, що я бачу на практиці, це просто таке загальне зміцнення імунітету, загальне укріплення організму, і вже неважливо, який штам грипу, чи взагалі який буде вірус, що в нас потрапить, коли ми захищені з середини, нам взагалі нічого не страшно. Вірус ніщо, імунітет все. І це головна думка, яку ви сьогодні, я думаю, отримуєте з цього, цього ефіру. А, але повертаємось до екстракту бузини, тому що не тільки геніальні дії з приводу профілактичних е, засобів, не тільки геніальні дії з приводу протизапальних, але й багато-багато чого іншого. Активна речовина в бузині – це антиверин. Такий екстракт, який ви, ну, не винайшли, просто виділили вчені, як а, той екстракт, якраз який блокує дію вірусу на клітинку. Тобто вірус, він такий хитрий, він намагається просто встроїтись в нашу клітинку і намагається зашкодити, зашкодити їй, намагається бути таким хозяїном нашого організму. Але коли є препарати, які будуть блокувати, які будуть захищати нашу таку мембранку клітинок, то, звичайно, клітина буде давати опір, і здорова клітина, в принципі, такою і залишиться.
А, геніальну дію показав якраз на епітелій дихальних шляхів, тобто головний, ну, не єдиний, звичайно, але один з головних таких шляхів потрапляння вірусів в наш організм – це якраз коли ми вдихаємо. Тобто епітелій наших клітин, дихальних клітин, він буде, звичайно, захищений. Тобто бронхи, трахеї, все це укріплюється. Людям, які мають постійні бронхіти, постійні якісь проблеми з мигдалинами, звичайно, тут ми повинні розбиратися на високому рівні. Звичайно, при таких симптомах я раджу своїм клієнтам там, виключати молочку з раціону, там, мінімізувати цукор. Це, звичайно, звичайно, звичайно. Але от як така вишенка на торті, як такий захист нашої клітинки, це, звичайно, буде якраз самбукус, якраз екстракт чорної бузини. Абсолютно натуральний препарат. Якщо це зрозуміло по захисту клітини, про протизапальні, противірусні дії, будь ласка, поставте мені плюсик, щоб я розуміла, що ми з вами на одній волні, що ви все, все це восприйняли і все це собі там десь на підкорку головного мозку записали. І будете вже знати, що робити. Тому ставте плюсик. Тобто ви вже повинні розуміти, що це протизапальні, протиінфекційна дія і до того ж доволі швидкий жарознижуючий ефект. В дослідженнях було показано, що в принципі ефект може бути такий, як у аспирину, але немає тих побічних дій, які має аспирин на шлунково-кишковий тракт. Тобто ви знаєте, що ми теж одне лічимо, інше покалічимо, а в плані якраз самбукусу такого не буде. Тобто не буде такої, я б сказала, жорсткої дії, особливо це буде дуже актуально для тих людей, які мають гастрит, які мають чутливий шлунок, якраз це для них. Так, бачу ваші плюсики, дуже-дуже дякую. Як я вже сказала, екстракт бузини має тільки натуральні компоненти і не має побічної дії. Антивірусна, жарознижуюча, протизапальна, крім того, антисептична дія, мочегінна дія, жовчогінна дія, легке знеболювальне, легкий знеболювальний засіб. Звичайно, якщо ви маєте дуже сильний біль, якщо ви маєте біль, який якраз, який якраз <laughs> зараз концентруюсь, який якраз знижується тільки там нурофеном а, чи більш сильними препаратами, ви не будете відчувати щось значне від якраз таки екстракту бузини.
Якщо це такий перманентний біль, то як легке знеболювальне, як легкий знеболювальний засіб, це може бути. І я знаю, що це, звичайно, звичайно, спрацює. Ось, так, ідемо далі. Що крім цього? А крім цього, бузина, вона попереджує як, якраз склеювання еритроцитів. Тобто, що от ми мали при коронавірусі? Ці склеєння еритроцити, ця густа кров, і людина, в принципі, не помирає від самого віруса, вона помирає від наслідків того, що ми маємо. Якраз от один із наслідків – це густина крові, це склеєння еритроцитів, і таким чином якраз вірус, він скрещується з клітинками, з рецептором клітинок і от шкодить нашому організму, домінує в нашому організмі, як, як би я так сказала. А, так, давайте такий короткий підсумок зробимо. Тобто, перше, протизапальна дія, а друге, імуностимулююча дія, а жарознижуюча м'якенька дія, як аспірин, а, мочегінна дія. Теж дуже зараз актуальна в контексті набряків на літній період, тому що дуже багато людей зараз скаржаться на жару і на те, що з жарою почались такі проблеми, як от там ноги не можуть влізти в кросовки, в туфлі, тільки в шльопках і ходять. А, так, звичайно, теж ми розбираємося, розбираємося тут на високому рівні, але і регулюємо також баланс за допомогою засобів, які будуть мати таку мочегонну дію, будуть виводити зайву речовину з вашого, зайву рідину з вашого організму і таким чином стабілізувати вас. Також заспокійливо, заспокійливий м'який засіб, знеболювальний м'який засіб, потогенний м'який засіб. Ну, це в контексті, звичайно, захворювань таких, як ОРВІ, як грип і так далі, але все ж таки. Ось, а зниження температури я вже сказала, також має дію на закрепи. Звичайно, закрепами ми теж розбираємось на високому рівні, ми регулюємо рівень рідини, яка потрапляє в наш організм. Про воду я вам кажу на кожному ефірі. Це все звичайно, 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 але ви теж можете розуміти, що є засоби, які будуть, ну, как би не напряму, але влиять, діяти якраз на ваш організм теж таким чином. Як же приймати нашу з вами бузину? В принципі, ви можете її приймати курсами по десять-чотирнадцять днів, коли починаються перші ознаки захворювань. Тобто ви там почали хикати, жмикати, <laughs> ніс потік, ви зразу починаєте приймати екстракт бузини, просто от з перших ознак. По-перше, ви будете прискорювати своє одужання, тому що тут ми маємо, крім екстракту бузини, також вітамін С, також ми маємо цинк тут, а якщо ви ще й будете додавати до цього пару пшиків вітаміну Д, ви взагалі цю таку трієчку собі забезпечите, те, що вже на багатьох теж дослідах, і коронавірус тут не було би щастя, так нещастя <laughs> допомогло, і коронавірус якраз от дав такий головний поштовх до того, щоб люди звернули увагу на ці головні компоненти. З якого віку приймати вітамін Д? Питає Світлана. Звичайно, віта... О, вітамін Д, вибачте, будь ласка, самбукус. Звичайно, від... самбукус ми можемо приймати з дванадцяти років, і, ну, в принципі, як і всі наші препарати, як написано в інструкції, але що стосується мого досвіду, то навіть для дітей з семи-восьми років він досить добре буде сприйматися, якщо немає якихось таких особливих моментів чутливості з боку алергії, раз, і з боку чутливості шлунково-кишкового тракту. Але я думаю, що не буде нічого такого страшного, якщо ви будете пробувати давати своїм дітям. Крім того, дуже такий смачний напій, ароматний напій, натуральні, ну, я б не сказала, що грандіозні підсолоджувачі, але принаймні не шкідливі підсолоджувачі. І це теж дуже-дуже добре. Так, що вам ще таке розказати про самбукус? Якщо ви хочете його приймати курсом, а в плані, в контексті якраз таки таких от ем, непрямих дій, тобто а, дія а, мочогінна, а, дія з вашими нирками, з вашим жовчним міхуром, то його можна приймати курсом місяць. Тобто, як от такий препарат для швидкої дії при застуді це десять днів, тобто, ну, застуда у нас зазвичай там сім днів у здорової людини. Якщо лікуємо застуду, вона проходить за сім днів, якщо не лікуємо, вона проходить за тиждень. В цьому є також доля правди, але все ж таки, якщо ми трохи допомагаємо організму, то менше наслідків, скоріше ми себе відчуваємо добре і, звичайно, звичайно, прискорення воно теж буде. Ось, тому десять днів від першого дня і до самого одужання, плюс ще три дні, зазвичай цього буде достатньо. Якщо ви хочете приймати самбукус з профілактичною метою, то це буде місяць, і це буде теж чудово для вашого організму. Тобто там можна з вересня, можна з жовтня приймати і попередити якраз от таку вірусну стратегію для вашого організму. А що касає, що стосується протипоказань, а в принципі протипоказаннями а, Ну, може бути вагітність, може бути грудне вигодовування, а лише в контексті того, що може бути алергічні якісь а, прояви. А так, протипоказань таких особливих немає. Тому приймайте на здоров'я і пробуйте давати своїм дітям. Звичайно, не маленьким, а постарше дітям, але пробуйте. А, так, як приймати теж дуже важливий момент. Я раджу приймати його в першій половині дня після сніданку. А, чому після сніданку? Тому що теж, щоб не було таких чутливостей якихось, але теж майте на увазі, що не буде добре взаємодіяти з кавою. Якщо ви після сніданку зразу п'єте каву, то а, всмоктувальність вітамінів вона буде знижуватись і, звичайно, а, ну, не буде так ефективно. Тому каву ми а, через тридцять хвилин, через сорок хвилин це буде оптимально. Дітям я сказала, що з дванадцяти років по інструкції, в принципі, пробуйте, сім-вісім років теж можете давати. Дітям, підліткам, підліткам такий загальний тонус. Крім того, що я бачу для дітей? Звичайно, діти, вони а, соціальні дуже. У нас всі, вони хочуть як у інших. А у інших може бути там фанта, кока-кола, ще якась гадость <laughs> така, яка просто трешова, я б сказала, як я бачу, звичайно, як люди харчуються. І нікого не засуджую, не всі мають знання, не всі ходять на мої ефіри, не всі знають про шкоду цукру, не всі знають про діабет, дитячий в тому числі, не всі вважають, що якщо людина, дитина не може триматися без їжі декілька годин, якщо людина має істерику без їжі, це не норма, це взагалі-взагалі не норма. Так до чого я це веду? Ви можете давати своїм дітям як смачний напій. Просто спробуйте. Моїм дітям зайшло. І шипучий вітамін С, і оця шипучка, вона їм просто сподобалася, зайшла. І молодший мій каже, ну це ж як фанта там у мого друга. Я кажу, так, це як фанта у того твого друга, тільки набагато, набагато корисніше. Тому пробуйте теж давати дітям. Після їжі, як напій, діти у нас не п'ють каву, а з чаєм теж не поєднуйте, тому що чай теж буде виводити. Ну, це в контексті навіть не вітаміну С, це в кон... і не самбукусу самого, не чорної бузини, а в контексті якраз цинку, тому що цинк у нас тут теж є.
Ось, тому пробуйте. Це насправді діє і це насправді просто класна, грандіозна штучка. Ось, розчиняєте в холодній водичці, можете навіть льодик кинути, не бійтеся застудити мигдалини. Ваші мигдалини навпаки будуть закалятися, ми а, застуджуємо все, ми от маємо таке погане самопочуття. Не тому, що щось там холодне п'ємо, їмо, а тому, що в нас ці бактерії, вони є, і просто наш організм, він не справляється. І якраз чорна бузина, вона стане тим засобом, яка буде м'якенько-м'якенько стимулювати ваш організм. Ваш організм буде самостійно долати всі ці е, погані штуки, які є. Тобто буде самостійно з цим працювати. Так, зараз я готова повідповідати на ваші питання. Знаю, що буде питання, як поєднувати самбуку з іншими препаратами. В принципі, ви можете його поєднувати майже з усіма препаратами, але тільки дивіться, щоб не було дуже багато вітаміну С. Якщо ви маєте вже препарат з вітаміном С, ви можете чи половину дози його брати, а, ну, чи на цей період відмінити, тому що, ну, вітамін С я вже розказувала, який він грандіозно, просто грандіозно корисний, він потрібен майже для всіх, для всіх реакцій. А, не так легко його отримати з їжею навіть літом, тому що насправді, хоча ми і їмо всі-всі-всі там корисні овочі, фрукти, які мають безліч вітаміну С, але він такий капризний в нас досить товариш, і він швидко-швидко випарюється, тобто декілька хвилин на сонячному світлі, нагрівання, все це швиденько-швиденько випарює вітамін С. Тому, звичайно, ми приймаємо його додатково, особливо якщо ми маємо симптоми недостатності вітаміну С, ми, звичайно, це робимо. Але якщо ми маємо дуже багато переізбиток вітаміну С, це теж буде недобре для наших нирок. І може бути ситуація, коли а, з'являються якраз камені в нирках, а, і а, провокатором цього процесу може бути вітамін С, але в досить великій дозі і досить такий значний період часу, тобто від двох-трьох місяців. Якщо ви разово там приймаєте навіть три міліграми вітаміну С, нічого страшного з вами, звичайно, не буде. Попісяєте і все з вас вийде. Вітамін С – це в нас водорозчинний вітамін, і він дуже-дуже швидко і легко виходить з нашого організму. Тому отримувати його потрібно щоденно, щоденно і слідкувати за тим, що ви їсте, які ви вітаміни приймаєте і наскільки ви це робите вірно, любі мої. Так, все зрозуміло. Питання, питання, чому сьогодні немає питань? Я просто от дивуюсь. Зазвичай у нас повно-повно питання, сьогодні чомусь немає.
Так, ще скажу тоді в контексті поєднання, в принципі, з вітаміном Д буде чудово, тобто, якщо от маєте перші ознаки захворювання, звичайно, ви додаєте також вітамін Д. І дозу ви може, можете в контексті захворювання підвищувати. В контексті, в принципі, будь-якого захворювання від чотирьох тисяч міжнародних одиниць. Як впливає на тиск? Класно впливає на тиск, що стосується чорної бузини. На тиск впливає а, таким чином, що має м'яку а, дію сечогінну, а, м'яку дію по, виведенню рідини і от регулює якраз цей баланс, в тому числі і по тиску. Тобто можете приймати і не боятися, буде тільки краще. Якщо піднижений тиск, ну не буде ніякого такого значного ефекту, я скажу так. А при підвищеному якраз пробуйте, пробуйте, буде добре. Ось. А вам дякую, що ви були на ефірі. Дуже-дуже добре. А чули, що кальцій не можна приймати влітку. Це так? Ні, це зовсім не так. Звичайно, мої любі, це зовсім не так. В принципі, ви знаєте, тут потрібно взагалі розбиратися, кому потрібен кальцій і навіщо. Якщо це людина вже, ну, особливо жінка в менопаузі, то я можу ще в це повірити, і якщо вона отримує насправді достатню кількість вітаміну Д, вона розуміє, що їй для цього потрібен магній, от, наприклад, як в нашому препараті кальцій, магній. Ми маємо тут оптимальний вітамін Д поєднуємо, ми маємо тут оптимальну таку от пірамідку, я б сказала, такий клубочок оптимальний. А якщо людина просто приймає голий кальцій, наприклад, глюконат кальцій, люди, я просто не знала, але ну, нещодавно мені потрапила така, яка досі приймає отак от кальцій, тому що у неї в крові трохи піднижений рівень, і є такі люди. І це взагалі не пов'язано там не з літом, не з зимою. Я взагалі не знаю, хто мог таке придумати. Навпаки, літом потрібно було приймати кальцій, тому що ми хоча б трошечки, але отримуємо все-таки вітаміну Д з сонячними промінчиками, і наша легка така засмага якраз теж цьому сприяє. Ось, тому, <laughs> звичайно, ні, це по, по кальцію це, звичайно, не так. Приймайте спокійно, якщо він вам дійсно потрібен. І е, майте на увазі, що при цьому повинен бути нормальний рівень вітаміну Д, і при цьому ви маєте також отримувати магній. Будь ласка, про це. От ви правильно пишете. Кальцій, магній, колаген, вітамін Д до цього ще. І ми з вами теж будемо мати про цей ефір. Ось. Тому, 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 майте на увазі цей момент такий досить-досить важливий. Так. Дякую. Угу, є. Ну що, тоді на сьогодні у нас з вами все. Чорна бузина – класний препарат. Приймайте її і профілактично, і приймайте її при перших ознаках застуди, грипу чи таких інших недугів. Будьте, звичайно, здорові, щасливі і до зустрічі вже зовсім-зовсім скоро. Пока-пока!